Розпочалося з того, що ми любимо своє подвір'я, любимо своє село, любимо свою сім'ю. Без такого, як ми зробили, навірно, должно було случитися те, що случилося. Навірно, вже Ніна розказала коротенько про те, що було такий нещасний случай. У нас погоріла трохи хатина. Мама дуже любила вишиванка, для неї це було дуже таке щось неймовірне. Ну, а потім прийшла черга до того, що треба було організувати, кудись діти це всі наші чи мамини, папковини роботи. І куди? До печі, до печі, до печі. І вийшло, що так організували вроді би в шутку, а вийшло вроді би так і насправді.
Нам дуже хотілося, щоб наші діти, внуки побачили, чим користувалися батьки наші. Оці старовинні рушники, мамина навіть та сама сорочка вишиванка. Усе оставити, навіть те сімейне оце дерево зробили для поколінь, для наших, щоб вони пам'ятали, от з якого ми роду, пам'ятали, що цінне для нас, і щоб вони про це не забували. Наскільки, понімаєш, ти мене комусь хочеться, даже внукам своїм, ну сказати, ну як ти об'ясниш, які раніше були речі. Каже, одне діло ви для себе там як функціонує.
Вже
Оце обикновенна маслобойка, представ.
Так, а тоді давай, каже, на
Посадимо.